Книга рекордів України за дві тисячі дванадцятий рік. Її перше друковане видання презентували в Івано-Франківську прикарпатські рекордсмени Назар Павлів та Богдан Гальчак. На ста двадцяти ілюстрованих сторінках зафіксовані найбільш резонансні рекорди. Це, зокрема, здобутки у галузі спорту, мистецтва і науки. До книги увійшли чотири рекорди стронгмена Назара Павліва, а саме перетягування військової бронетехніки і надування грілки. Богдан Гальчак відзначився жонглюванням гирями. В результаті до рекордів України потрапили три його здобутки.
сімнадцять кидків за двадцять чотири секунди. Оце був такий перший рекорд мій. І ще у дві тисячі дванадцятому році я встановив ще е, два рекорди в Національному реєстрі рекордів. Це був, е, ну, я виконав двадцять три різних елементи силового жонглювання з зав'язаними очима. Це на даний момент, ну, <laughs> я знаю, у світі просто аналогу немає цьому рекорду.
Щоправда, книга рекордів України надрукована лише російською мовою, як стверджують спортсмени. Автори видання пояснили це бажанням розповсюдити книгу у державах ес ен де. Прикарпатських рекордсменів такий факт не надто обурив.
Офіційна ділова державна документація зараз уже дозволена не строго вестися на українській мові, не говорячи про, про структуру, ну, таку як реєстр рекордів, яка не дуже підпорядковується та якби державним нормам, і наскільки тут в книзі відображено, завдяки кому ця книга роздрукувалась, тут різні партнери є. Тому керівники цієї книги, ну, на свій власний розсуд вирішили, що їм буде зручніше і доречніше так.
Ми, ну, як, ми на це ніяк не можемо впливати. Тобто це приймається, ну, вищим, скажімо, керівництвом. Якщо це для них це було доцільно, значить, ну, ми, ми тут, ми лише можемо з цим змиритися. Більше ми нічого не можемо зробити.
Книга рекордів України за дві тисячі дванадцятий рік має понад тисячу примірників. Загалом у ній описані досягнення трьохсот українців. Михайло Березень, Іларіон Іваненко, Олександр Литвиненко. Новини на вежі.